Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда і з нами сьогодні Дмитро Тесленко, директор комунального підприємства «Миколаївпастранс». Добрий день, Дмитро Вадимович.
Доброго дня. Доброго дня.
Раді вітати вас у нашій студії. Зустрічаємося напередодні Дня автомобіліста. Його професійна спільнота відзначить двадцять сьомого жовтня. Про це ми обов'язково поговоримо, але трошки нижче для початку. Почнемо ось, напевно, що. Ви були призначені на посаду директора комунального підприємства «Миколаївпастранс», якщо не помиляюсь, десь приблизно всередині серпня.
Так.
Які в той момент перед вами поставив завдання міський голова?
Олександр Федорович перед призначенням поставив перше завдання – це вирішити питання щодо дефіциту кадрів на підприємстві, а саме водіїв. Тому що ця проблема, вона дуже така болюча для нас. По-друге, це поліпшення матеріально-технічної бази підприємства, тому що на початку літа підприємство отримало нове місце розташування, саме гаражування наших автобусів та технічного персоналу, диспетчерів. Воно, ну, потребує поліпшення, тому це теж дуже важливий напрямок діяльності підприємства. Ну і по-третє, це розвиток для більш комфортного надання послуг для наших містян.
Які маршрути сьогодні обслуговує «Миколаївпастранс»?
Миколаївпастранс на сьогоднішній день обслуговує чотири маршрути. Це перший, дев'яносто перший, вісімдесят перший і сімдесят дев'ятий маршрути.
Це які напрямки?
Це Тернівка, Балабанівка, Варварівський міст.
І ракетне урочище, і ракетне урочище, наскільки я розумію.
І ракетне урочище. Так, так, так.
Е, скільки машин працює на лініях? Е, чи дотримуються вони графіку, чи існує взагалі цей графік? Якщо так, то де з ним можна ознайомитися?
Так, дивіться, графік існує, він затверджений. Графік, у нас є внутрішня програма саме всередині підприємства, завдяки якої ми контролюємо наші автобуси та дотримання графіку водіями. Також пасажири можуть ознайомитися з цим графіком у соцмережах. Всередині автобуса кожного є графік. Також є City Bus Миколаїв та EasyWay. Це дві програми, завдяки яким кожен громадянин може зайти і подивитись відповідно маршрут, графік перевезень на кожній зупинці, коли автобус повинен бути.
Як контролюється його дотримання? Чи вдається його дотриматися взагалі?
Ну, дивіться, це питання ж і якихось там навантаження на наших дорогах, тому, скажімо так, він приблизний, але ми вимагаємо від наших водіїв, щоб максимально вони притримувались того графіку, що є.
Ви почали з того, що одне з завдань, яке перед вами поставив міський голова, це вирішити кадрове питання.
Так.
На підприємстві дефіцит водіїв. За великим рахунком, ми це чуємо постійно, що комунальні підприємства відчувають серйозний дефіцит робочих рук, серйозний дефіцит працівників.
Так.
Розуміємо, що в першу чергу у вас, очевидно, дефіцит водіїв. Яка ситуація на зараз?
Дивіться, ну, з початком повномасштабного вторгнення і наші водії, які працювали з початку е- організації нашого підприємства. Да, у нас були частина мобілізована, частина добровільно пішла до лав Зе Се У. Паралельно з цим, за часи повномасштабного вторгнення, да, з двадцять другого року наш автопарк, він збільшився на двісті відсотків, тобто машин у нас вже шістдесят п'ять, які готові виходити на маршрути, а водіїв не вистачає. Ми постійно це наголошує міський голова, і ми е, давали його оголошення щодо набору водіїв категорії Д. Хочу зауважити, що ще до воєнний час, ця, от саме на ринку праці ці водії це були най такі востребовані, востребовані е, професії серед водіїв. А зараз у часи повномасштабного вторгнення це дуже велика проблема, тому ми як альтернативу запровадили це навчання е, для громадян віком від двадцяти одного року, у яких є водійські посвідчення категорії Б або С, стаж вождіння, тобто з моменту отримання саме посвідчення водія має бути три роки, та, звісно, бажання працювати. Ми набрали групу з п'ятнадцяти осіб, які наразі навчаються, та ми чекаємо, коли вони вже прийдуть до нас на підприємство.
Це перша група.
Так, так, так.
А скільки вони вже відучилися? Коли ви їх очікуєте безпосередньо за кермом, те що називається?
Дивіться, та, загальний, загальний е, термін навчання три з половиною місяці. Вони вже пройшли теоретичну е, частину та зараз приступають до складання іспитів у сервісних центрах ем ве ес.
Я припускаю, що це, очевидно, сподіваємося, що цей досвід спрацює, і припускаю, що це не остання, перша і не остання група, яку ви плануєте готувати.
Далеко, я, я вірю в це, що і впевнений, що це далеко не остання група. Е, ми будемо продовжувати цей досвід. Е, у нас є підтримка, це міжнародна організація Oxfam, благодійний фонд «Щедрик», який фінансує цей проєкт, скажімо так. Завдяки саме благодійному фонду наші кандидати, да, до водіїв, вони отримують стипендію в розмірі вісім тисяч гривень. Це також додаткова мотивація у наш час. Це і чоловіки, і жінки різної, абсолютно різної вікової.
От я, власне, хотів уточнити. У вас вище прозвучало, що від двадцяти одного року ви берете людей.
Так, так.
До скольки?
Ну, нема, <laughs> нема, е, скажімо так.
Тобто і люди пенсійного віку також можуть розраховувати при наявності там
Так, а чого? При наявності, так, е, водійського посвідчення, бажання навчатися.
водійського посвідчення і, відповідно,
А чого? Ну, я вважаю, що навчатися це ніколи не пізно.
чоловіки і жінки також.
Чоловіки, жінки також, да, вони навчаються. Зараз, до речі, Міністерство інфраструктури запустило проєкт цілий щодо навчання саме жінок. Вибрали сім міст серед всіх міст України, в тому числі і Миколаїв. От, тому жінки, ми вас чекаємо.
А в тій групі, яка зараз навчається, дівчата є?
Так, є, є в тому числі і дівчата, жінки, да, які проходять навчання.
З досвідом водіння?
Так, так.
Добре. З технічним персоналом що у вас сьогодні? Тому що водій – це людина, яка безпосередньо відповідає за, ну, власне, за і безпеку, і безпеку пасажирів, і безпеку дорожнього руху, але також важливо, в якому технічному стані автобус виходить на лінію.
Так.
Тобто ті люди, які підготовили його до безпосередньої роботи на вулицях міста. Що з технічним персоналом сьогодні у вас?
Так, був період, коли була невелика проблема, скажімо так, із технічним персоналом. Наразі у нас вже всі вакансії закриті, повністю слюсарі, механіки у нас укомплектований штат, які дотримуються, саме вони відслідковують стан автобусів, які виходять на лінію.
У вас вище прозвучало, що, ну, умовно кажучи, тепер нова локація, в якій ви знаходитесь. А, ну, відповідно, технічний персонал все одно має працювати. Бокси, ями, ну, тобто вся ця історія забезпечена всім цим.
Так, ця, та територія, на якій зараз розташовується Миколаївпастранс, вона забезпечена боксами, ямами, можливістю для ремонту. Те, що є е, такі ремонтні, е, звісно, роботи, які не може фізично виконувати Миколаївпастранс. Але е, ті поточний ремонт автобусів е, ми здійснюємо самостійно силами нашого підприємства. Для цього є всі умови.
Як сьогодні відбувається вихід транспорту безпосередньо на лінії? О котрій годині, ну і яка там процедура? Там же, там же, очевидно, має бути певна процедура.
Давайте, я вам розкажу. Да. Да, я вам розкажу. Приїжджає водій до місця розташування Миколаївпастранс. Для того, щоб автобус вийшов на маршрут, потрібно водій, який сяде за кермо, та справний автобус. Водій, у свою чергу, проходить повний медичний огляд, тиск, стан сп'яніння, тобто, ну, всі показники. Паралельно механік оглядає автобус, який має виїхати на лінію. Тобто стан коліс, колодок, тормозних дисків, гуми на колесах. Якщо у механіка виникають якісь питання чи підозри у якихось можливих несправностях, або того, що там якісь запчастини, да, агрегат поведе себе, може повести себе при їзді впродовж доби, автобус не зупиняється, ну, грубо кажучи, да. Тоді у нас є завжди підмінні автобуси, тобто, повторюю, що у нас кількість автобусів, вона дозволяє нам спокійно замінити автобус і випускати на лінію саме автобуси, які справні, і ми можемо бути спокійні за безпеку наших містян, пасажирів, яким ми надаємо послуги.
Робоча зміна скільки триває сьогодні у водія?
Сьогодні ми прийняли рішення, робоча зміна триває дванадцять годин.
Це серйозно.
Це, це серйозно, ми розуміємо. До війни це була робоча зміна вісім годин, але ж, повторюсь, кількість водіїв, на жаль, сьогодні нам не дає змоги. Ми дуже хочемо повернутися до того графіку, коли водій буде працювати вісім годин, і це буде і менше навантаження і на його здоров'я, і безпечніше, звісно. Але на сьогоднішній момент треба працювати, треба надавати послуги, тому всі з розумінням водії до цього ставляться і працюють зараз у дванадцятій годині робочій.
Якщо ми вже про це говоримо, не можна запитати, який соціальний пакет сьогодні.
Дивіться,
Можливо, <laughs> можливо, є, вибачте, борги по зарплаті, чи от такі базові речі забезпечені сто відсотків і з цим проблем немає.
дивіться, на сьогоднішній момент у нас немає жодних заборгованостей перед нашими працівниками. Ми отримали рішення щодо визнання нашим підприємством підприємств критично важливої інфраструктури. Тому, ну, зараз там проходять деякі зміни там на рівні Кабміну, зрозуміло, щодо цього всього, але ми надаємо нашим працівникам бронь. Тобто вони заброньовані, вони згідно законодавства отримують заробітну плату гідну. Також у нас є і система преміювання, заохочення, це все індивідуально. Тобто, якщо людина хоче, вона прийшла на підприємство, вона хоче рости, розвиватися, і ми бачимо це бажання об'єктивно, ми бачимо, як воно відноситься до, ну, це ж водій, давайте так, і до автобусу, і до пасажирів, да, спілкування з пасажирами. Тоді, звісно, ми будемо і преміювати, і робити все, щоб людина залишалась у нас на підприємстві та хотіла працювати.
Е, ну, власне, і наша телекомпанія також розповідала, що о, в декількох автобусах, я так розумію, в якості пілотного проекту запустили розрахунки через термінали.
Так, так.
Як це працює?
Дивіться, на сьогоднішній день це п'ять автобусів, в яких вже встановлені термінали. Вони встановлені біля е, кабіни водія, тобто пасажир, коли, нагадаю, у нас захід в автобус відбувається через передню двері, тому що деякі пасажири скаржаться та трошки забувають. Е, через передню двері, коли пасажири заходять, вони підходять до е, водія та кажуть, що вони хочуть розрахуватись безготівковим способом. Все, стоїть термінал, водій натискає одну кнопку, людина підносить або картку, або смартфон і розраховується. Відтуди виходить чек, який є підтвердженням сплати. Все дуже просто і елементарно.
З яким банком реалізовувати цей проект?
Дивіться, термінали встановлені Ощадбанку, але людина може розраховуватись карткою будь-якого банку без комісії для саме пасажира. Тобто, у нас є договірні умови щодо використання цих терміналів з Ощадбанком.
Але для людини нема різниці, з якого банку, як, клієнтом якого банку вона являється, нема різниці взагалі.
Ну, скільки? Тиждень вже відпрацювали?
Так, так, тиждень.
Що показує цей досвід? Люди розуміють, не розуміють, потрібно роз'ясняти, чи в принципі, за великим рахунком, Миколаївелектротранс, там вже дуже досить довгий час, люди розраховуються, ну, те, що називається, є можливість безготівкових розрахунків за проїзд, тому, ну, я так думаю, що для миколаївців, за великим рахунком, це така звична процедура.
Розуміють. Так.
Просто тепер потрібно розуміти, що тепер і в автобусах Пастрансу така можливість є.
Звісно. Так, ми, ми всюди про це наголошували, що вже є така можливість, щоб люди знали, але водій додатково, коли людина заходить, водій вказує, що саме в цьому автобусі є термінал. Я думаю, що дуже в короткий проміжок часу ми всі наші автобуси, всі двадцять два, які на сьогоднішній день виходять на маршрути, ми оснастимо терміналами, тому я, я вважаю, що це вже дуже давно таке питання, яке потрібно було реалізувати, тому що, ну, це дуже незручно, коли людина там чекає решту, да, водій шукає решту, і це все, і затримки. Повернемось до графіків руху. От, тому я думаю, що все буде добре, і люди будуть з задоволенням користуватися цією послугою.
Е- Запроваджено безкоштовний проїзд для школярів
Так.
на час навчального року, mm. до кінця військового стану. Власне, як це тепер буде?
Дивіться, раніше таке рішення на початку навчального року приймав виконком до кінця вказаного навчального року. На, на сьогоднішній день виконком прийняв рішення щодо безкоштовного проїзду школярів при наявності дійсного учнівського квитка до кінця військового стану. Тому
Але учнівський квиток, те, що називається, має бути.
має бути, має бути учнівський квиток, дійсний, при його пред'явленні все, безкоштовний проїзд ваш.
Також бачимо, що комунальне підприємство «Миколаївпастранс» оновило логотип.
Так.
З вашої точки зору, наскільки, по-перше, ну, наявність сучасного модернового логотипу, вона, те, що називається, допомагає якимсь чином позиціонувати підприємство, це по-перше. А по-друге, ну, хто автор, як це відбувалося, як це визначалося.
Миколаївпастранс вже трошки більше п'яти років існує як, під, як комунальне підприємство Миколаївської міської ради. І спочатку, давайте так згадаємо, да, починалося що? Зелені автобуси. Зелені автобуси, люди там дзвонили, казали, альо, це ви, зелені автобуси. Потім з'явились е, сині ЗАЗи, які були, якраз тоді був прийнятий брендбук міста, місто на хвилі. Вони були е, розмальовані у кольорах відповідно до брендбуку. Але логотипу підприємства не було. Ми вирішили розробити логотип. Тобто у нас автобуси, тобто на логотипі потрібно, щоб було зображення якесь, яке пов'язане саме з автобусами. Тобто ми звернулися до дизайнерки, це Юлія Кирієнко. Вона розробила декілька варіантів. Після чого теж ми так подумали, хто, як не пасажири, знають, який потрібен логотип для підприємства. Ми відкрили голосування на Facebook, у сторінці Facebook. Було дуже багато репостів, дуже багато, я дякую всім, хто відкликнувся та поставив свій голос. Ну і там об'єктивно був вибір більшості, це от той варіант, який зараз ви можете побачити. Ну, зараз це тільки там сторінка Facebook, да, логотип нашого підприємства, але в подальшому ми плануємо і цей логотип задіяти і на самих автобусах, і на одежі там наших працівників, водіїв, що буде їх відрізняти, і людина буде бачити. Тому ти бачиш логотип, бачиш автобус, все це поєднуєш і вибираєш Миколаївпастранс.
Ну, мені, до речі, ваш логотип подобається, скажу чесно, тому що в ньому якось так відбивається і енергія руху з одного боку, з іншого боку, дійсно, ну як це правильно, корпоративні кольори міста Миколаєва, напевно, так.
Дякую. Так. Ну так, так, воно так, так і є.
Тобто все це витримано і дійсно, насправді класно. Насправді молодці.
Дякую. Дякую.
<laughs> Ну і ще в мене таке питання. Оскільки ми вже так говоримо досить докладно про те, що сьогодні собою представляє Миколаївпастранс, маємо поговорити і про те, куди рухаєтеся, яка, які подальші перспективи, як їх, як їх, власне, бачите?
Дивіться, найголовніше, ну так, якщо сформулювати е, девіз, да, це комфортний транспорт нашого міста. Що в моєму розумінні комфортний транспорт? Це коли міський транспорт е, зможе охоплювати все більше і більше районів, які на зараз е, це і Кульбакіна, і Варварівка, і ракетне урочище, там у нас є проблеми щодо графіку і кількості автобусів. Ми все це розуміємо, ми бачимо. Е, є проблеми, які, я впевнений, ми вирішимо е, для того, щоб зробити більш комфортним е, перевезення містян. От, наприклад, там Варварівка, да, куди взагалі ні автобус, ні тролейбус не доходить. Я вважаю, це питання, яке надо, треба вирішувати негайно на ближчий час, тому що, ну, ракетне урочище те ж саме, Кульбакіно, оці віддалені Матвеївка. Ми все це розуміємо, тому ми рухаємось для того, щоб всі ці віддалені райони е, були охоплені нашим підприємством, автобусами нашого підприємства, нашими маршрутами.
Рухомий склад для цього є, я правильно розумію?
Так, так, звісно.
Тобто сьогодні це проблема все-таки водіїв, коли курси відпрацюють своє, коли люди вже, вже будуть впевнено, впевнено керувати в міському потоці транспортному автобусами, можемо сподіватися на подальший.
Звісно, це водіїв, так. Да, це буде. Звісно. Звісно, це буде е, реакція щодо кількості автобусів та збільшення маршрутів. Е, вона буде миттєва, я думаю, як тільки ми суттєво поліпшимо наш кадровий стан, скажімо так.
Будемо сподіватися, що це буде відбуватися динамічно, якнайшвидше, відповідно до нового логотипу.
Так.
Е, ну і повертаючись то, до того, що починали, зустрічаємося напередодні Дня автомобіліста. Що хотілося б побажати колегам, підлеглим, власне, <laughs> з нагоди свята.
Всім працівникам Миколаївпастранс я хочу подякувати, що з початку війни вони робили все для того, щоб підприємство працювало, щоб люди відчували, що є е, можливість використання послуг Миколаївпастранс. Це героїчні водії, механіки, слісарі, диспетчера, вони всі, всі великі-великі герої для мене особисто, тому що на початку це було все дуже-дуже складно. Дякую кожному за їх працю щоденну. Вони віддаються на сто відсотків для того, щоб містяни дійсно обирали наш транспорт. Я дякую їм, вітаю зі святом, бажаю натхнення, успіхів, здоров'я, здоров'я всім близьким, членам сім'ї та найшвидшої перемоги.
Телекомпанія «Март» приєднується до цих побажань і поздоровлень. Дмитро Вадимович, дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді.
Дякую, що запросили.
Разом до перемоги.
Дякую.
Дякую.